Усім привіт! Сьогодні будемо плести гарбузика. Для цього нам знадобиться у мене пряжа є із світловідбиваючим ефектом, яка світиться у темряві. Це буде основа гарбузика. Хвостик, будь-які залишки зеленої можна знайти. Я візьму ось такий колір, помаранчева ниточка, гачок, ножиці і голочка для зшивання. Тож розпочнемо. Для маленького гарбузика я наберу ланцюжок із повітряних петелечок. Ви дивіться по своєму розміру, як вам хочеться. Я буду робити невеличкий гарбузик.
Я набрала цепочку із двадцяти двох повітряних петелечок. Ви можете набрати будь-яку кількість, в залежності від того, якого розміру гарбузик ви хочете. У другу петлю пров'язую стовпчик без накиду. І так роблю до кінця ряду під верхню дужку. Петля підйому. Перевертаємо і наступний ряд в'яжемо за задню дужку косички. Наступний ряд і ще один ми пров'яжемо стовпчиками без накиду. Потім у нас буде ряд стовпчиками за задню дужку. І так будемо по черзі в'язати три ряда стовпчиками без накиду, один рядок стовпчиками за задню дужку. У мене вийшло полотно із дев'яти рапортів по чотири рядочки. Тепер треба це полотно з'єднати за допомогою з'єднувальних петелечок.
З'єднали полотно, витягнули ниточку і відрізали її, залишивши десь сантиметрів п'ятнадцять, для того, щоб затягнути з одного боку і з іншого наш гарбузик. Вивертаємо полотно і тепер затягуємо з двох сторін. Тепер заповнимо гарбузик наповнювачем, який у вас є. У мене це холофайбер. Не дуже щільно, щоб придати форму нашому виробу. Витягуємо ниточку через серединку в іншу сторону і затягуємо так само інший бік нашого гарбузика. Далі беремо ниточку зеленого кольору для того, щоб зв'язати хвостик нашому гарбузику. По колу набираємо петелечки, пров'язуємо стовпчики без накиду. В'яжемо по колу декілька рядів, зменшуючи при цьому на одну-дві петелечки. Далі робимо ланцюжок із повітряних петель на ту довжину, яку вам потрібно, а якщо це буде підвісочка, то закріплюємо його з іншої сторони у вигляді петельки. Наступним етапом ми беремо голку і помаранчеву ниточку і будемо робити бороздочки у нашого гарбузика. Для цього продіваємо голку із середини і поверх гарбузика накладаємо декілька ниточок.